Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про міф чи правда версія очищувач повітря Levoit. Поїхали! Міф чи правда, що очищувачі повітря потрібні тільки алергікам? Звичайно ж, міф. Очищувачі повітря насправді потрібні кожному, адже вони прибирають пил, шерсть, бактерії і просто роблять повітря чистіше кожного дня. Наступне. Міф чи правда, що очищувачі повітря прибирають запахи? Абсолютна правда. Завдяки вугільному фільтру дійсно очищувачі повітря прибирають аромати. Адже тут всередині є вугільний фільтр, який чудово з цим справляється. Міф чи правда, що очищувачі повітря дуже шумні? Абсолютний міф. Вони майже безшумні. Повірте, ви навіть не помітите його присутність у своєму будинку. А які знаєте ви міфи чи правду про очищувачі повітря? Пишіть в коментарях.